При- Привіт всім! З вами Вероніка. І сьогодні ми будемо строїти тайкун приюту в Роблоксі. Ну, для звірят приюту. І зараз я я вже чуть-чуть прокачалась. Мене ведуть е, на свободні тайкуни зеленими стрілочками. І я летю по тих стрілочках. На отій зеленій стрілочці, дорожці оцій зеленій. Ось все, я і дійшла до першого мені попавшогося свободного тайкуну. Так. І так, я хочу купити тут собі охрану, щоб до мене, якщо вдруг прийдуть бандити, то я. То мені вони. О, купив. То вони мене нічого не вкрали. Бо поліція їх установить. Так. Ай, мені ще рецепцію треба срочно купити рецепцію. А я получила ще одну зірку. Все. Собака недовольна, і, і їжі треба, і водички треба. Мені, коротше, сходити в магазин по це все. Так. Біжим, біжим, біжим в магазин. А це не магазин. Так. А я через кущі пройду, мені що? Тільки час буду тратити. Ускорюсь. Так. Ми підходимо і. Open shop, ага. Для собак треба купити раз, два, три, чотири, чотири. Not money, видите ли. Ну-ка, чекайте, як це not money. Скільки воно там стоїть? Той корм. п'ять доларів. Просто заповнений вже цей. Заповнене хранилище. Тоді біжу.
А це не мій магазин. Точніше, приют. Мій взагалі на другій стороні якось. А ні, на цій стороні. Ага. Це мій? Да, це мій. Ага. Ні, я не хочу закривати. Я нажала на цю кнопку, типа, щоб закрити, а я не хочу її закривати. Точніше, не кнопку, а мій магазин. Так. Що тут вам треба, звірятка? Налиємо мисочку водички. Несем собачці водичку і цей. Мені цей тайкун подобається, бо тут милі звірятка, тут є чим зайнятися, треба постійно бігати туди-сюди, щоб щось цим звірятам принесати. Тут треба бігти до посетителів, тут треба бігти, бо бандити, то дощ, то ла-ла-ла-ла-ла. Тобто не, не так, що нема чим зайнятися весь тайкун. Можна собак, собачок і вигулювати. І тут не тільки собаки, тут ще й будуть пізніше котики, якісь, може, ще звірятка. Цього я ще точно не знаю, бо я не хочу купляти, бо в мене і так повно хлопот з цими собаками, а ще плюс котики, які, як я бачила на Ютубі, такі, коротше, що вони цей. Ну, такі, що їм обичний корм не то, треба їм преміум, вода їм не то, їм треба молоко. І взагалі. Так що з собачками краще. Я не бачила, щоб ні одному блогеру собачка сердечки послала. Ой, точніше, котик. А на мене грабитель, напевно, я... Він мене нікого не украв, бо в мене там охрана стоїть. Мені грабителі не страшні. Так, піду тепер по зубки і по їжу. Зубки це якщо що, що лічити. Так. А як взяти? Ага, отак. Так, кому там треба зубки полічити? Та що таке в мене глюки, друзі, якщо що це? Глюки такі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Дощ. Дощ, у мене закриті загони, у мене загони закриті, собачка. Ой, я вилічила собачку. Так, вилічимо ще одну якусь собачку.
Та що таке сьогодні? Не можу ніяк нормально зацілитись туди, куди мені треба. Ну, не повертається камера. Ой, друзі, мене тут перезайти треба в ігру. У мене щось тут з інтернетом чи що тут таке? Зараз ми з вами разом і перезайдемо. Так. Заходимо.